І так, всім доброго дня. Сьогодні п'ятниця. І я запалив вогник. Я вогник, звичайно, що палю, от, коли потрібно от такі дроти опалити. І, значить, перебрав вчора з кулька мідь. І думаю, а ну попробую магнітом. От. Китайська мідь. Чому китайська? Тому що вона, я її розкусив, вона всередині червона, але бере магніт. Це є метал. І було такої китайської міді 120 грам. Ой, 130 грам. Якщо по 310 на 40 гривень. Але, на жаль, цей матеріал коштує у нас 5 гривень на 65 копійок. І ось такі от це з кіноскопа. Думав зробити катушку, але взяв з такої був зробив, вона на себе фонить від металошукача. І ось такі от всякі різні кабеля. От телефонний дріт. Правда, тут майже і немає його. Але байка. І так. Так, треба сфотографувати. От. І, значить, це буду сьогодні перепалювати. А так то міді в мене є от кілограм 550 на 310, 482 гривні. І буду розбирати ось такі от мотори. Мотори з попереднього походу, що, ну, з останнього походу. Один мотор у мене був, а другий мотор, оцей от мотор, він заклинув, тому що я його підключив, з нього пішов димок. Ну, якщо файно почистити його, але я цим не займаюся. А цей мотор, він просто мертвий. От. То, що я знайшов був пилосос. Пробував пилосос полагодити, пилосос не, ну, цей. Оцього от пішов димок, а цей мертвий. І буду також доставати звідти мідь. І вже в кінці покажу, Чи тут мідь, не мідь. Тут є і типу посріблена мідь, але вогник траскотить. Зараз візьму, накрию ось таку бідою. Не знаю, звідки воно в мене є. І зверху просто покладу ось так баняк. І буду надіятися, що щось таке і вийде. А якщо ні, от маленький банячок, от, ось так на вогонь. Тут будуть шпарки і буде вогонь проходити. От. Зараз це догорить, впаде трішки, я закину зразу це з буржуйки. Так як воно вже стоїть десь півроку. От. Плита десятка розбухла, вже не десятка, а 25-ка. І, значить, вже потім покажу готовий результат. Ще також <clears throat> в мене є от дрова. Ще також в мене ось таке є алюміній. Ну, щось трошки того, трошки того. Та вже можу посилку відправляти. На рахунок посилки буду робити відео, бо тому що дехто сумнівається в чесності TikTok прийомки. Писала мені людина, що він щось сумнівається. Ну, щоб не сумнівалися, зроблю відео. Так, вже потім, як буде все готове, я вже покажу. А наразі поставте лайк, підпишіться на канал. А коментар залишите в кінці відео. Так, от. У мене тут дожарюється, я отаку ручку зробив. От, дожарюється ще. Знайшов кусок кабеля, змотав, два якоря і телефонний кабель. Цей закручений такий. І тепер я покажу те, що в мене вийшло. От, ось така обпалена мідь. Це є все мідь, а може і не мідь. Потрібно розкусити. Ні, це, на жаль, алюміній. Так. Ну, мідь, не мідь. Воно з вигляду Надіюсь, що розкусив. От, розкусив. Так. Це є мідь. Кладу в сторону. Це також є мідь. І це є мідь. А це є алюміній. От. Оцей алюміній обпечений був на вогні, просто на вогні. Ось цей алюміній я пересмалив в баняку. От. Ось такий от він. Ну, тут його ще потрібно оббити, але це. І розібрав я оцих от два мотора. Получилося желізо. От. Так, це є алюміній. І так, желізо. Получився. Ось. 1,5 кілограма. Ну, це якщо. Ой, це якщо по 5 на 7,25. Желізо. Зразу до желіза, в утиль. Так, получилася ось така латунька. О, 5 грам. А точніше потрібно взяти малу вагу. От. Алюміній. До речі, це теж алюміній всередині в моторі. От. Він де білий, де кусочки. О, бляха. От. Це йде білий, білий алюміній. От. Чи можливо це нержавійка, але легкий алюміній. Так, алюміній. Ось така. От. 185 грам. Разом з цим це виходить 725 грам. Ну, не знаю по чому зараз алюміній був по 40. О, на 29 гривень. Тобто я думав, що в моторах мідь, то не в всіх моторах є мідь. От. І тепер мідь. От. 300 грам і оцю На, ну, 580 гривень. От. Мідь до міді. О, желізо. Ні, латунь. І потрібно ось такі от відходи. Їх ще потрібно опалювати, а можливо ні, можливо викинути просто. Тому що це є латунька. Якщо є латунька на міді або желізо, TikTok прийомка, ну, приймає, але це. І так. Ось такі от, як то вони називаються. Є 4 штуки. Я забув, як вони називаються. І два ось таких от кабеля. Ну, я їх не ріжу, так як ми, можливо, деколи приходиться, от приходить мотор від пилососа, там немає оцієї от немає взагалі кабелів. А старий кабель може бути десь переломлений, перегнутий. І, значить, ось так то є два ось таких от болта, це я відкрутив від мотору, і 4 ось таких шайби. Шайба вроді би як желізна. От. Так, шайби желізні. Бляха-муха. Десь попався мені ось такий один неодимовий магніт. Не знаю, від чого він є. Це, певно, був від динамік від наушника. От. <clears throat> І поки це як то мав, назбирав трохи парафіну і переробивши парафін. От. Він ще м'який, хоча він тут уже стоїть годину. Ага, ще не відстає. Значить, а ні. От. Трошки почав відставати. Ні, він ще повністю не остив. Він як повністю остине, просто як отак перевернути кришку і стукнути, він зразу відпадає. От. Ось такий парафін. Це є парафін жовтих свічок. Такий парафін я збираю.
У мене такого парафіна було 70 кг, я віддав на окопні свічки. Не знаю, чи то десь запишеться, чи ні. От. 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 Воно собі там смалиться, париться. Зараз ще, ну, скільки там ще міді, грам десь 70, може 50 буде. А так. Кому відео сподобалося про китайську мідь, ось таку. Взагалі, кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. І до зустрічі. Я пішов думати, на що це можна прихімічити. От. Все, до зустрічі.